Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В попередніх відеоуроках я вже показала дуже багато видів стовпчиків та напівстовпчиків у в'язанні гачком. В цьому відеоуроці ми розглянемо ще, що таке рельєфні стовпчики гачком. Рельєфні стовпчики – це стовпчики з накидом, але пров'язані вони по-особливому. Давайте розглянемо, як їх пров'язати. Спочатку нам треба пров'язати ряд стовпчиками, звичайними стовпчиками з накидом. Для цього ми набираємо ланцюжок з повітряних петель. Коли це буде у виробі, ви будете набирати потрібну кількість. Зараз нам кількість не важлива, тому я наберу довільну кількість петельок в ланцюжок і робимо три петлі підйому, які замінюють перший стовпчик. І починаючи з четвертої від гачка петлі, пров'язуємо ряд стовпчиками з накидом. Накид, витягуємо петельку, пров'язуємо і так до кінця рядочка. Пров'язую останній стовпчик. І щоб перейти на наступний ряд, робимо дві повітряні петлі підйому і розвертаємо в'язання. Петлі підйому у нас замість першого стовпчика, а починаємо в'язати рельєфні стовпчики над другим стовпчиком. Рельєфні стовпчики бувають випуклі та увігнуті. І пров'язуються ці стовпчики не за петельки ось цієї косички, вершинки стовпчиків, а під самі стовпчики. Перший стовпчик у нас буде випуклий, лицьовий. Для цього ми робимо накид на гачок і вводимо гачок спереду під ніжку стовпчику у попередньому ряду.
Ось так, під сам стовпчик. Витягуємо робочу ниточку і далі пров'язуємо як звичайний стовпчик з накидом. Дві петельки і ще дві. Щоб пров'язати увігнутий виворітній стовпчик, робимо накид на гачок і вводимо гачок під ніжку стовпчика в попередньому ряду, але позаду в'язання. Накид. З іншого боку в'язання вводимо гачок під наступний стовпчик, витягуємо робочу ниточку і далі знову ж таки пров'язуємо в два етапи звичайний, як звичайний стовпчик з накидом. Такі стовпчики зазвичай використовують для в'язання резинки гачком. Щоб пров'язати резинку один на один, чергуємо по одному стовпчику. Випуклий та увігнутий стовпчики. Пров'яжемо частинку такою резинкою і другу половинку пров'яжемо резинкою два на два. В'яжемо по черзі по два випуклі і два увігнуті стовпчики. А останній стовпчик пров'язується звичайним стовпчиком з накидом. Робимо накид і наступний стовпчик в'яжемо випуклий спереду, заводимо гачечок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик. Далі накид і вводимо гачечок під стовпчик з іншого боку. Витягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик. І так чередуємо по одному випуклий і увігнутий стовпчик. Ось у нас вже трішечки видно ось ці випуклі стовпчики. З іншого боку теж так само випуклі і увігнуті стовпчики. Пров'яжемо ще один випуклий і останню частинку дов'яжемо резиночкою два на два. Тобто ще один Випуклий стовпчик. А тепер два підхоплюємо з іншого боку і пров'язуємо два увігнуті стовпчики. Один і ще один. Знову два випуклі і два увігнуті стовпчики. І останній стовпчик пров'язуємо звичайним стовпчиком з накидом. Ось у нас тепер добре видно резиночка один на один і далі резиночка два на два стовпчика. Щоб перейти на наступний ряд, робимо дві петлі підйому, розвертаємо в'язання і далі в'яжемо вже по візерунку. Випуклі стовпчики над випуклими і увігнуті над увігнутими. І так до кінця ряду. Два випуклі у мене стовпчики по візерунку, два увігнуті стовпчики. І так далі пров'язуємо ще два і два, а потім по одному випуклий, вігнутий, випуклий, вігнутий і до кінця ряду. Я дов'язую ряд, останній стовпчик пров'язуємо звичайним стовпчиком з накидом.
І ось що в нас в результаті виходить. Резиночка два на два, далі резиночка один на один. З іншого боку так само два на два, один на один. Звісно, це може бути і три на три стовпчики, резиночка. І також такі стовпчики використовуються не тільки в резиночці, а і в різних візерунках у в'язанні гачком. Якщо вам цікаві мої відеоуроки, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.